Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Опинилися в крижаній воді. На Світязі перекинувся човен з рибалками. У Словаччині люди вийшли на протести проти уряду прем'єр-міністра. США призупиняють програми в'їзду мігрантів, в тому числі українців. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 25 січня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Так, на війні загинув житель села Криничне Сергій Єфімчук 1977 року народження. Про це повідомили на сторінці Колківської селищної ради. Захисник трагічно загинув 23 січня внаслідок ворожого обстрілу на Харківщині. На війні з російськими окупантами загинув й захисник із села Звиняче Горохівської громади 54-річний Роман Сербалюк. Про це повідомили у Горохівській міській раді. Волинянин на другий день після повномасштабного вторгнення Росії пішов на захист рідної землі. 23 січня 2025 року внаслідок ворожого обстрілу в Куп'янському районі Харківської області захисник загинув. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв, честь і шана воїнам. На Світязі рятувальники витягнули з крижаної води двох рибалок. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області. Так, ввечері 24 січня на озері Світязь двоє рибалок опинилися у воді, коли їхній човен перекинувся за пів кілометра від берега. Виклик на лінію 101 надійшов о 20:40. Рятувальники на човні дісталися до постраждалих, допомогли їм вибратися з води та доправили до берега. Там чоловіків передали медикам. Постраждалим 43 та 28 років. Обох госпіталізували до місцевої лікарні з переохолодженням. Правоохоронці встановили зловмисника, який вбив вагітну самку лося на Ратнівщині. Як повідомили у поліції Волині, 24 січня надійшло повідомлення від працівника Державної лісової охорони філії «Поліський лісовий офіс» про виявлення тушки лося з вогнепальними пораненнями. Він знайшов її під час обходу угідь в одному із лісництв на Ратнівщині. Перед цим працівник почув постріли, тож одразу побіг на місце і встиг побачити транспортний засіб, однак водій утік. На тварині були сліди від пострілів і перерізане горло. На місце інциденту виїжджала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці зібрали всі необхідні докази злочину.
Труп самки лося скерували на судову ветеринарну експертизу. Під час розтину було встановлено, що тварина виношувала двох лосенят, які також загинули. Поліцейські встановили, що до незаконного полювання та вбивства червонокнижної тварини причетний 29-річний житель Ковельського району. За місцем його проживання проводиться санкціонований обшук. За незаконне полювання йому оголосили про підозру. Вирішуватиметься питання про обрання запобіжного заходу. На території Волинської області очікують суттєве підвищення температури повітря внаслідок надходження теплого повітря з південних широт. Про це повідомили волинські синоптики. Так, у найближчі декілька днів територія Волинської області перебуватиме у полі підвищеного тиску, тому очікується переважно суха погода. Вночі від 0 до 5 градусів тепла, а вдень від 7 до 12 градусів тепла. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 25 січня ворожі ударні БПЛА здійснили чергову атаку з кількох напрямків. У низці областей оголошували повітряну тривогу. Ворог атакував Київщину. Внаслідок російської атаки в одному з населених пунктів Київської області пошкоджено житловий будинок, а в іншому районі сталося загоряння. Про це повідомили виконувач обов'язків голови Київської ОВА Микола Калашник та УДСНС. Відомо, що в одному з населених пунктів області внаслідок удару було пошкоджено дев'ятиповерховий житловий будинок. Сталася руйнація балконів на четвертому-восьмому поверхах, вибито віконні рами. В одному із під'їздів пошкоджено перекриття сходової клітини. Згодом повідомили, що з пошкодженої багатоповерхівки деблокували 5 людей. Обстрілювали росіяни з важкої артилерії Нікопольський район Дніпропетровщини. Є пошкодження інфраструктури та ліній електропередач. Як повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, ворог випустив майже 1,5 десятки снарядів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. У ніч на 25 січня війська РФ атакували й Сумщину керованими авіабомбами. Як повідомили в Сумській ОВА, ворог здійснив пуск авіаційних бомб типу КАБ на територію Хотінської громади. Про руйнування і постраждалих не повідомлялося. Під ударом була й Миколаївщина. Як повідомив очільник Миколаївської області, на щастя, усе обійшлося без постраждалих. А у Херсоні через атаку російського дрона дістав поранення 36-річний чоловік. Як повідомили в Херсонській ОВА, внаслідок скидання вибухівки із дрона чоловік дістав вибухову травму та уламкове поранення плеча. Потерпілий наразі перебуває у лікарні, медики його обстежують та надають необхідну допомогу.
Росіяни атакували дронами Полтавщину. Як повідомили в Полтавській ОВА, у Лубенському районі внаслідок падіння БПЛА на відкриту територію частково пошкоджено 5 приватних будинків та паркан. Обійшлося без постраждалих. У Черкасах внаслідок нічної атаки ворожих ударних БПЛА вибуховою хвилею пошкоджені багатоповерхівка та кілька приватних будинків. Про це повідомив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Цієї ночі вибуховою хвилею пошкоджено житлову інфраструктуру в обласному центрі, багатоповерхівку та кілька приватних будинків. За попередніми даними вибито з півсотні вікон, написав очільник області. Президентка Молдови Майя Санду прибула з візитом до Києва, де були заплановані перемовини з президентом Володимиром Зеленським. Про це вона повідомила у Твіттері. 25 січня президентка Молдови Майя Санду прибула з візитом до Києва, де були заплановані перемовини з президентом Володимиром Зеленським. Про це вона повідомила у Твіттері. Сьогодні в Києві на переговорах з президентом Володимиром Зеленським я посилаю підтримку Україні та її народу. Їхня мужність забезпечує наш мир, заявила Санду. Серед тем, які планували обговорити два лідери – безпека, енергетика, інфраструктура, торгівля та взаємна підтримка на шляху до ЄС. Санду додала, що Молдова залишається надійним сусідом. ЗМІ пишуть, що нещодавно вона мала телефонну розмову із Зеленським. Тоді президент оголосив, що Україна готова допомогти Молдові з вугіллям на тлі енергокризи в невизнаному Придністров'ї, куди російський «Газпром» перестав постачати газ. Прикордонники у пункті пропуску Краківець на кордоні з Польщею затримали двох чоловіків, в автомобілях яких виявили техніки майже на 2 мільйони гривень. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Зазначається, що в автомобілі марки Volkswagen прикордонники виявили понад 100 одиниць електронної та побутової техніки різних торгових марок, яку перевозив 47-річний уродженець Тернополя. Автомобілі «Мерседес» 42-річного жителя Чернівців були виявлені 20 моніторів до апаратів для РФ-ліфтингу та 32 дисплеї для апаратів б'юті-процедур на понад 500 тисяч гривень. Зі слів водія, техніку він забрав у Німеччині та мав віддати в Чернівцях. Працівники митниці склали протоколи про порушення митних правил, а товар, сума оцінки якого склала 1 мільйон 657 тисяч, вилучили. Торгувала наркотиками, розсилаючи поштою товар по всій території України. Поліція Ужгорода затримала порушницю. Як повідомили у поліції Закарпатської області, правоохоронці припинили злочинну діяльність 37-річної наркоторговки. У ході проведення оперативних заходів поліцейські встановили, що ужгородка, яка вже неодноразово потрапляла у поле зору правоохоронних органів, Причетна до збуту психотропних та наркотичних речовин на території регіону та за його межами. Для цього вона користувалася послугами однієї з логістичних компаній. Зазначається, що правоохоронцям вдалося задокументувати кілька таких фактів збуту. Зловмисницю поліцейські затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Наразі досудове розслідування триває. Тепер до загальносвітових новин. У п'ятницю 24 січня у низці міст Словаччини розпочалися протести проти політики уряду проросійського прем'єр-міністра Роберта Фіцо. На мітинги прийшли тисячі людей, які підтримують проєвропейський курс та допомогу Україні, повідомило видання «Актуаліті». Так, мітинги у низці словацьких міст організувала ініціатива «Мир Україні» у співпраці з опозиційними політичними партіями. Протести розпочалися у столиці Словаччини Братиславі, а також у Кошице, Жиліні, Нітрі та інших містах країни. Крім того, видання повідомило про активізацію протестів на території Польщі, Німеччини, Чехії, а також Ірландії. Протестувальники вийшли на вулиці з гаслами «Словаччина – це Європа», «Не колабораціонуй з росіянином», «Досить Фіцо». До слова, це не перші мітинги проти політики Фіцо. Люди вийшли на протести проти проросійського курсу прем'єр-міністра країни ще на початку січня. Чиновники Міністерства внутрішньої безпеки США наказали призупинити низку програм, які дозволяли біженцям тимчасово оселитися в Штатах, включно з ключовою ініціативою, що надає можливість в'їзду в країну для українців. Про це повідомляє The New York Times з посиланням на електронний лист міграційного відомства. Так, директива, що міститься в електронному листі, вимагає негайно припинити прийняття остаточних рішень щодо заявок, пов'язаних з цими програмами, поки адміністрація розглядає їх і вирішує, чи припиняти їх дію. Видання пише, що масштаб згаданих програм величезний, і це рішення заблокує в'їзд іммігрантів, які тікають з найбільш нестабільних і відчайдушних місць у світі – України, Куби, Гаїті та Венесуели й інших. The New York Times нагадує, що представники адміністрації заявили, президент Трамп вважає, що багато з цих програм ніколи не були законними із самого початку. Зазначається, що серед програм «Єдність заради України» – ініціатива часів Байдена, яка дозволяла українським іммігрантам тимчасово в'їжджати до Сполучених Штатів, якщо вони мали фінансових спонсорів. За даними уряду, станом на вересень 2023 року понад 150 тисяч українців в'їхали за цією програмою. Більше сотні мертвих дельфінів виявили місцеві мешканці на узбережжі Сомалі. Про це пише Reuters. Зазначається, що мертвих дельфінів виявили поблизу порту міста Босасо. Причина масової загибелі тварин поки не встановлена. Наразі зрозуміло, що загибель спричинили не сітки, оскільки на тілах тварин не виявили порізів чи ран, сказав міністр рибальства. За його словами, загалом на березі було виявлено 110 дельфінів, тож причини загибелі тварин наразі встановлюються.
Палестинське угрупування «Хамас» звільнило ще 4 заручниць у межах угоди про припинення вогню. Жінок захопили ще в перший день нападу на Ізраїль 7 жовтня 2023 року. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Відомо, що заручниці усі є військовослужбовцями армії оборони Ізраїлю віком від 19 до 20 років, яких викрали з військової бази поблизу Гази. Зазначається, що звільнених передали представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста на площі Гази. Згодом їх відвезли на зустріч з ізраїльськими військовими. Жінок також зустріли їхні рідні, близькі та інші небайдужі ізраїльтяни. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.